Ветеран таксі приїжджає на виклик до військовослужбовця з Тернополя. Чоловік був на фронті дев'ять місяців, зараз проходить реабілітацію. Розповідає, про безкоштовне таксі для військових дізналася його сестра через соцмережу. І от вже близько місяця захисник користується цією послугою.
Дуже комфортно. То, що візок ставлять і підйомником мене піднімають на, наверх. І так, так краще. Бо я заходив раз так, типу як при, на, на присідки йшов, то а в мене коліно болить і незручно.
Проєкт «Ветеран таксі» створений за ініціативи громадської організації «Молодь з місією» і призначений для воїнів, які отримали поранення на війні та змушені пересуватися на інвалідних візках.
Мета створення була в тому, що є, ну, є потреба. Я думаю, ми завжди намагаємося бути відповіддю на якусь потребу. І ми бачили, що в цьому є потреба, бо ми та капелани з Тернополя ходимо часто до військових в лікарні і побачили в цьому потребу. Взагалі ми завжди раніше возили також, але на власних автівках, і це завжди незручно.
Ярослав каже, ветеран таксі працює у Тернополі від січня цього року і розповідає про специфіку роботи.
От недавно наші друзі, ну, які, які водії, то вони з користю провели цілий день через те, що вони поїхали з військовим також погуляти, потім поїхали на обід, через те, що розговорилися, і він сказав, що він давно, давно не гуляв гарно, тому вирішили зробити і тур по Тернополю.
Загалом вже за цей час вдалося здійснити більше двадцяти поїздок. У середньому за день перевозять від одного до чотирьох пасажирів.
Часто буває, що це один той самий військовий, але його треба в інше відділення завести, потім в стоматологію, потім забрати стоматологію. От тому буває, що нема замовлень два дні, а буває, що на один день просто всі, всім і зразу, і швидко потрібно.
Юлія – водійка ветеран таксі. Розповідає, що ця робота для неї не є звичною, але рада, що може допомогти тим, хто нас захищає.
Іноді буває складність в тому, щоб під'їхати до приміщень, які, які потрібні для військових, тому що не всі місця обладнані для того, щоб їх зручно було доставити. Іноді це сходинки і якісь такі моменти, тому зручно, коли ми переважно виїжджаємо на маршрут двоє людей, щоб мати можливість допомогти військовому дістатися місця призначення.
Згадує Юлія і свою першу поїздку та першого пасажира.
Ми не дуже знали, чого очікувати. Я намагалась налаштуватися на те, як, ну, бути обережною з цією людиною, треба перевозити повільно, обережно, враховувати якісь потреби людини, і мене це трохи лякало. Але це також залежить від людини, яку ми перевозимо.
Жінка каже, військові, які повернулися з передової, потребують підтримки, і допомогти їм – це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників.
Мені дуже приємно від того, що ми можемо їм допомогти, ми можемо побачити якісь потреби, які в них виникли зараз в тій ситуації, в якій вони є, і про які, можливо, не говорять.
Скористатися послугою безкоштовного таксі ветерани війни можуть за номером телефону, який ви бачите на екрані.